Ну і... А хто казав, що ледацюга смердюча? Ага, я не ледацюга і не смердюча. Ні, коли мене трогають, то це таке діло. Головне, мене не трогайте, і я нікого, і все буде ок. А зараз приїхали до коровок знову за село. Як гарно, повітря класне, ахіренно, настрій просто чудовий. Ой, а тепер ще подивіться на мій гелік. Ви помітили, що я сьогодні на другому геліку. А чому? Бо я не ледацюга. Так, так. Я. Треба працювати булочками. Так що от тепер крутю і відчуваю, що воно так напрягається, так напрягається, і животик, і стегна, все підтягується. Так що кожного дня буду їхати на, на цьому коні. На тому коні непогано, але там навіть крутити майже не треба. Він дуже швидкий і дуже зручний. А цей тут відчуваєш, їдеш і відчуваєш. Що ти ще спортсменка, ой, велосипед упав собі.
Аж велосипед упал, капец. Та за що?
Їдемо, їдемо далі на озеро, на шлях лежить на озеро. Ай, чекай, чекай, чекай. Ой, так.